Коли є ідея і бажання, немає ніяких перешкод для того, аби втілити це в життя. Цю істину вже не один раз доводили активні мешканці однієї з багатоповерхівок, де вперше в місті почали сортувати сміття. Віднедавна у дворі славнозвісного будинку з'явилася ще одна новинка, якої немає не тільки в Шостці, але й у інших населених пунктах області. Компостний ящик розмістився між двома багатоповерхівками. Він нікому не заважає, а користі від такого контейнеру маса, розповідає Олексій Ліфиренко, екоактивіст і один із авторів ідеї встановлення компостеру.
Ініціатива у нас зародилась давненько, потім ми були на одному, на одній екозустрічі, обмінювалися досвідом. Там ціла організація, котра займається компостуванням, в них перейняли досвід і натхнення. А для чого це? Для того, щоб зменшити кількість рослинних відходів, які ми викидаємо на смітник, і зробити екологічно добриво.
Для того, аби долучитися до ще однієї екоініціативи, мешканці прилеглих будинків мають окремо сортувати харчові відходи, які потім на компостній купі перегниють і з'явиться органічне добриво. Але не всі відходи можна викидати у компостер, попереджає Олексій.
Гурки, картоплю, да, шкарлупу від яєць. Ним не можна використовувати рибу, ну, рибні відходи, м'ясні відходи, жири і цитрусові. А в принципі рослинність, опале листя. Ще взагалі треба сипати ось ці органічні відходи і переливати періодично водою, чи там ось, наприклад, як у мене після черепахи з акваріуму вода, тобто ще лучше. Тобто не виливаємо в каналізацію, а виносимо сюди для покращення процесу переробки.
Незважаючи на те, що ідея встановлення компостеру у повітрі літала давно, його поява у дворі будинку для Олексія стала сюрпризом.
На минулому тижні я був теж в Києві на Грінпісі. Обмін у нас був як почати життя в стилі нуль відходів. І поки я був, наші партнери, колеги по нашій ініціативній групі приїжджаю вже додому, вже компостер готовий. Сюрприз виник.
Такий сюрприз Олексій отримав від свого друга, сусіда та однодумця Дмитра, для родини якого екосвідомість також вже давно стала нормою життя.
Це піддони, старі піддони, які воно, на початку війни на них сиділи в підвалі, коли не було у нас ще укриття свого зі стільцями і партами. Залишились піддони. Ідея Олексія, потім наша оця комунікація з громадськими організаціями, які займаються цим компостуванням. Ось шість піддонів. Один розбирається для кришки, один наполовину розбирається, щоб була створка вигрібати, готове добриво. Агроволокно, сітка, сітка на, на низ, сітка Е, з- Ну, ми зробили е, з того, що с- з- у нас залишалось, тому е, не по кругу сіткою. Агроволокно, щоб температуру тримало, ручка зі старої двері смітника нашого, м, завіси. Ну, ось ця конструкція триста сорок чотири гривні ми порахували, <laughs> нам обійшлася.
Бажання, наполегливість, наявність інтернету і близько шести годин витраченого часу знадобилося Дмитру, аби втілити в життя ідею створення компостеру своїми руками. Вміст контейнеру пересипається чорним ґрунтом, тому неприємного запаху в окрузі практично не відчувається. Зате за рік тут з'явиться достатньо велика кількість органічного добрива, завдяки якому буде можливість збагатити дворові клумби і насолоджуватися ще більш яскравою картиною затишного двору.